Війська Російської Федерації завдали ударів по енергетичних об'єктах у кількох областях, повідомили в Укренерго. Наприкінці минулої та початку вже поточної доби ворог завдав ракетних і дронових ударів по енергетичних об'єктах у кількох областях. Як наслідок, на ранок є значна кількість знеструмлених споживачів на Донеччині, Київщині та Одещині. Йдеться у повідомленні. У кожній з цих областях тривають аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше усунути наслідки пошкоджень. З нами на прямому зв'язку Вікторія Войціцька, членкиня правління аналітичного центру We Build Ukraine, секретарка Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пані Вікторія, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Насправді ситуація в нашій енергетиці і до цієї атаки була, м'яко кажучи, не з найкращих, але от це, ця атака, яка зараз відбулася. Пані Вікторія, як ви бачите, чого нам чекати далі, особливо якщо ми говоримо про наше лівобережжя?
Нам чекати повторення атак, особливо напередодні грудня і особливо на початку грудня, тому що за прогнозами ми бачимо, що, скоріш за все, в середині грудня середні температури будуть доволі низькими по країні, навіть доходити може і до мінусових. І фактично ворог буде намагатися створити максимальні передумови для того, щоб реалізувати свій сценарій, свою стратегію створення такого собі голодомору, холодомору, перепрошую, для великої кількості українців. Ну, з другого боку, ми також маємо розуміти, що основний акцент сьогодні робиться на тому, щоб, як ви правильно зазначили, розділити Україну на дві частини – це правобережжя і лівобережжя. Вже зараз ми бачимо, що у нас є значний дефіцит потужності для генерації електроенергії саме для лівобережжя. І при цьому, при всьому правобережжя все ще тримається завдяки наявності трьох великих атомних станцій – Хмельницької, Рівненської, Південноукраїнської. Але ворог іще й намагається відрізати нас від цих станцій, від можливості постачання безпосередньо якраз електроенергії від цих станцій в великі міста і регіони цілі. Бо, наприклад, Київ дуже сильно залежить від Рівненської атомної електростанції. І тому, враховуючи, що було завдана якраз шкода об'єктам Укренерго, які займаються, власне, передачею електроенергії до Києва, то зараз в Києві постійно діють графіки. І з Одещиною така сама ситуація, але ще треба додати, що всі ці картині ворог ще і б'є по об'єктам, які генерують тепло, які забезпечують централізоване теплопостачання для багатоквартирних будинків в великих містах. І тому, наприклад, сьогодні частина Києва залишилась без гарячої води, без тепла в своїх домівках.
Я ось так розумію, що Р Ф хоче, щоб все на схід від Дніпра цієї зими замерзло, так? Але чи можуть вони це щось зробити, таку подібну злочин і для правобережжя?
То це ми говоримо не тільки про лівобережжя, насправді ж потерпають іще й прикордонні регіони, бо вони нищать іще регіональні мережі обленерго і облгазів, і ті ж самі міста, такі як Чернігів, Суми, Полтава, ну особливо Чернігів і Суми на собі відчувають ці такі масовані атаки по великому спектру якраз енергетичного обладнання, енергетичних активів. Тому мова йде не тільки про те, щоб розрізати на дві частини, але ще і залишити саме лівобережжя із мінімальними об'ємами електропостачання, але ще і для правого берега також є певні якраз небезпеки. І насправді ворог буде намагатися взагалі порізати нашу всю глобальну електромережі на окремі такі острівці. Вони поки що не намагалися відрізати нас від імпорту електроенергії. Слава Богу, у них нічого не виходило, або щонайменше вони не намагалися цього робити. А от з імпортом газу у нас вже був наприкінці літа, на початку осені, якщо не помиляюся, спроба якраз ще й відрізати нас від одного із шляхів постачання газу через південний коридор європейський. Тому це комплексний, на жаль, у них підхід. І плюс ще треба розуміти, що на відміну від попередніх зим, зараз ми з вами спостерігаємо масштабне і масове використання саме дронів для того, щоб знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. Тобто запускаються цілі рої а, тих самих шахедів і вибираються конкретні а, таргети для того, щоб нищити їх. І такої навали нам дуже важко насправді з нею впоратися для того, щоб повністю захистити всі об'єкти. Я наведу дуже просту цифру просто для порівняння, щоб наші глядачі зрозуміли. Протягом зими дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року за весь час а, було використано росіянами порядка чотирьохсот шахедів. Тобто це та цифра, яку там було пораховано, скільки вони запустили по Україні. А станом на зараз у нас чотириста шахедів, це менше, аніж навіть за тиждень запускається. І, на превеликий жаль, ми поки що не маємо можливостей знищити виробничі потужності ворога, які забезпечують якраз масове виробництво цих шахедів. І це є Ключове і ключове питання, як прожити цю зиму, бо можна скільки завгодно намагатися збивати кожну стрілу, яка летить в наш бік, але найбільш ефективна насправді стратегія – це вбивати лучника, а для цього нам потрібна далекобійна зброя, яка буде знищувати стартові майданчики для балістики, яка буде знищувати аеродроми, з яких стартують, відповідно, літаки, які несуть ракети. І треба також знищувати точки дислокації і розміщення виробничих потужностей і складів шахедів.
Український високопосадовець для бі бі сі, видання традиційно не називає хто, але цитують журналісти, що ця зима – остання можливість для росіян нас перемогти. Якщо ми доживемо до першого квітня, ми виграємо цю війну. Якщо прийде весна, так? І ми її дочекаємося. Також видання Washington Post, зокрема, а також Дізель пише, що Росія посилила спроби занурити мільйони українців у темряву і холод напередодні зими, аби змусити Київ терміново шукати додаткові поставки природного газу і посилювати систему протиповітряної оборони. Таким чином, бодай частково пом'якшити е, черговий енергетичний бліцкриг Кремля. І тут, е, пані Вікторія, ще один момент, на який звертають увагу вже журналісти всередині нашої держави, що росіяни хочуть збільшити соціальну напругу між різними регіонами. Мовляв, зараз правобережжя має надлишок електроенергії, лівобережжя має дефіцити. Але також поясніть, чи надлишок електроенергії також сходи, шкодить нашій енергетичній системі, і чи якісь варіанти, альтернативи, аби збалансувати систему, щоб всюди була одинакова ситуація зі світлом. Бо зараз регіони ми бачимо, що є де взагалі не вимикають світло, а є де люди і по шістнадцять годин сидять без світла.
А, коротко відповідаю на ваше питання. Чи є можливості забезпечити такий рівний розподіл електроенергії по всій Україні? Ні, нема. Просто фізично у нас нема можливості передати більше об'єм електроенергії по нашій енергосистемі, тому що існують технічні обмеження нашої, нашої системи передач, наших магістральних мереж для того, щоб передати так званий надлишок електроенергії з правого берега на лівий берег. Ми маємо з вами розуміти, що також як такого надлишка нема, просто що є достатній об'єм виробництва, який задовільняє попит. Але ж тут питання в тому, що росіяни, вони систематично і дуже системно, наполегливо якраз били по об'ємам генерації електроенергії на лівому березі, знищуючи і ту ж саму Зміївську, наприклад, ТЕС, та, і знищуючи інші об'єкти. І у нас лівий берег в основному живився за рахунок Запорізької атомної електростанції, а це шість гігават потужності на хвилиночку.
А у нас нема доступу до цих потужностей. Тому в числі були завдані, на жаль, пошкодження для об'єктів Укренерго, нашим гідроелектростанціям, які також були, використовувалися певний час для того, щоб балансувати попит і пропозицію саме яка існує для лівого берега. Простими словами, умовно, у нас є станом на сьогодні можливість забезпечити лівобережжя на одну одиницю, тоді як потреба в лівому березі всього, вона складає сім одиниць, да? Тобто один до семи. Це отакий зараз паритет між можливостями і потребами. Тому ця ситуація дуже складна, вона не має швидкого рішення, але ще треба пам'ятати, що, на превеликий жаль, країна через саботаж тих людей, які зараз, дай Бог, скоро підуть в небитіє політичне, такі як колишній міністр енергетики, зробили все для того, щоб не були реалізовані проекти по будівництву якраз малих об'єктів генераційних, в тому числі, наприклад, в місті Кривий Ріг, хоча були вже готові і проекти, вже були готові інвестори інвестувати гроші. І такі проекти, якщо б їх би розвернули, да, тобто реалізували протягом останніх, умовно, там дванадцяти-вісімнадцяти місяців в таких містах, як Кривий Ріг, як Харків, як Дніпро, Запоріжжя і так далі, то ми б не стикалися з такою ситуацією, як сьогодні. Але у нас були великі заяви, пам'ятаєте, бравадні від президента, якому підсунули папірець, якому написали, що ми побудуємо один гігават розподіленої генерації. Але цього не було зроблено, бо комусь дуже хотілося купити російські е, ядерні енергетичні блоки і на цьому заробити свої корупційні маржі собі забезпечити.
А розкажіть, пані Вікторія, більше про цей один гігават, який ми мали побудувати. Що це би мало бути побудовано? Про Хмельницьку атомну електростанцію, зокрема про її добудову, ми вже неодноразово в наших етерах говорили з експертами і просто звертали увагу, наскільки цей проект, ну, не на часі, м'яко сказано. Це історія з дуже великими корупційними ризиками.
Він не більше, ніж і на часі. Він насправді ставив під загрозу наш... Не, навіть не це, не в цьому навіть питання. Це питання в тому, що наша загальна глобальна енергетична безпека ставилася знову під питанням. Чому? Тому що російські атомні блоки потребують, починаючи від наявності технічної документації, яка була тільки у росіян, супроводження з боку росіян будівництва, так і ще й використання російського пального, від якого ми, слава Богу, в двадцять другому році повністю відмовилися, перейшли на американське пальне. Це була спроба, спецоперація, диверсійна по тому, щоб знову послабити Україну і зробити її знову залежною від країни-агресора. Тому тут тема глобальніша і більше містила загрози.
По розподільній генерації мова йшла, ідея дуже проста. Коли у вас є замість трьох-чотирьох великих теплоелектростанцій, які забезпечують не просто там одне-два міста, цілі регіони електроенергію, які є дуже легкою ціллю для враження ворога, тому що вони дуже великі, їх захистити фізично неможливо. Побудувати саркофаги на теплоелектростанції, наприклад, як в Дніпрі, Придніпровська теплоелектростанція, ну це неможливо, фізично, просто неможливо. Тому і ми мали цю вразливість. Маючи цю вразливість, ми при цьому, при всьому розуміючи, всі експерти говорили про критичність підготовки саме до зими двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Причиною тому була дуже проста. Росія не досягала ніяких суттєвих переваг і і перемог на полі бою. Тому єдиний інструмент тиску на Україну – це через саме невдоволення суспільства, через відсутність тепла, електроенергії, газу в наших домівках. Це це було зрозуміло і три роки тому, і два роки тому, і рік тому. Але для того, щоб побудувати відповідні малі об'єкти, яких можна було набудувати десятки, якщо не сотні, і інвестори, в тому числі міжнародні фінансові компанії і інституції, були готові надавати фінансування для того, щоб швидко розгортати таку мережу. Бо коли у вас є сто об'єктів або там тисячі таких об'єктів по всій Україні, бий не бий, все одно і їх і ремонтувати набагато легше, і швидше, і набагато легше переключатися на альтернативні, відповідно, інші об'єкти. А так ми залишилися з великим так радянським спадком, який, на жаль, так був нашим таким конкурентною перевагою, бо у нас було більше потужності, аніж були потреби до початку повномасштабного вторгнення, але зараз ми стали дуже вразливими. І дуже важливо, до речі, людям дійсно пояснювати, що це не через дії влади або чиєсь небажання у нас на правобережжі більше електроенергії, аніж на лівому березі. Це тому, що ворог системно знищував об'єкти генерації електроенергії на лівому березі, знаючи, що у нас є обмежені можливості передачі електроенергії з правого на лівий берег.
Пані Вікторія, одне уточнення. А ми можемо зараз починати будувати оцей один гігават розподільчої електроенергії? Чи з цим корупційним скандалом навколо Енергоатому, Міндіча і гоп-стоп компанії, вибачте за формулювання, просто зараз партнери не хочуть вкладатися в нашу енергетику?
Ну, наші партнери розуміють, що енергетика – це є ахілова п'ята для України, особливо зараз. Тому вони будуть шукати шляхи підтримки нас в той спосіб, який буде мінімізувати якраз корупційні ризики. До прикладу, замість того, щоб давати гроші, вони, скоріше за все, перейдуть на те, що вони будуть передавати нам обладнання. Але це також не вирішує питання, тому що ви правильно сказали, що для того, щоб будувати розподільчу генерацію, потрібні фінансові ресурси, яких в Україні нема. Ну, просто фізично нема. У нас діра в бюджеті на наступний рік порядка п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів доларів, які ми ще не знаємо взагалі, як ми їх перекриємо, звідки ми візьмемо гроші. Тому а, приватні ініціативи, якщо буде сприяти держава, а не ставити палки в колеса, починаючи від виділення землі, швидкого погодження, надання відповідних дозвільних документів на будівництво, на приєднання до мереж. Якщо це стане пріоритетом, то, звичайно, ми можемо почати масово це робити, але треба також розуміти, що ризики для таких об'єктів, а вірніше сказати, для людей, які будуть на них працювати, вони зараз значно вищі, враховуючи те, наскільки активізувалися обстріли і з застосуванням в тому числі і шахедів, в тому числі, до речі, і в, під час там денний ми сьогодні бачили прильоти в Чорноморську, на, в центрі фактично цього містечка, в ринок.
Ринку.
Да, і це означає, що для, для росіян вже немає якби значення день, ніч. А якщо вони поставлять перед собою завдання знищувати наші об'єкти, вони тепер можуть це робити будь-яку добу, час доби. Тому це все одно є рішення, в той напрямок все одно нам треба йти, бо це глобальна стратегія того, щоб ми були сильнішими, щоб наша енергосистема була менш вразливою. Але для зими дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року це вже не є панацею, це не вирішить поточних е, проблем.
Стосовно захисту, так, е, об'єктів енергоатому. Ну от поясніть, я так розумію, що Укренерго передало свій варіант, як це має відбуватися. Сказали, хлопці, дивіться, це ефективно, це працює. Очевидно, не працює від прямого влучання, але це, в принципі, працює. працює. Робіть.
Угу.
Чи десь так було і чи справді воно працює? Розкажіть про захист більше.
Так, воно працює. Є конкретні випадки вже з десятків, коли намагалися росіяни отакі от якраз величезне скупчення дронів надсилати і намагалися вразити сильно, так, щоб повністю знищити наші ключові підстанції Укренерго, але були вражені і пошкоджені самі ці конструкції укриття. Ну, зрозуміло, да, від вибухової хвилі все одно будуть певні наслідки. Але головне, що було збережено обладнання всередині. І чому це сталося? Тому що насправді ці інженерні рішення, вони приймалися разом з нашими українськими військовими. Бо військові інженери, вони давали інформацію, свої поради, розрахунки для того, щоб максимально захистити такі об'єкти. І вони дійсно показують свою ефективність. В той самий час Енергоатом вирішив, що їм то не потрібно, і навіть якщо би це би не було потрібно для Енергоатому, навіть якщо ми припустимо, що абсолютно шалений ворог, ну, мається на увазі, який не має ніяких гальм, має певні червоні лінії окреслені, наприклад, його партнерам Китаєм, що бити по підстанціям атомних електростанцій – це червона лінія, бо це загроза ядерної катастрофи для не тільки України, а і ще й європейського континенту, а він є основним, насправді, ринком збуту після Америки для китайських товарів, то для них це абсолютно невигідно, да, щоб така катастрофа сталася. Навіть якщо би от, от існує така, таке припущення, коли йде мова про сотні мільйонів доларів, які можна було би направити на будівництво захисту для всіх ключових, не тільки ключових, а взагалі для всіх підстанцій і Укренерго, і які зараз б'ють, по яким станціям б'є зараз ворог? Вони б'ють по підстанціям а, обленерго. Це менше за своїми розмірами, менше за потужностями, відповідно, підстанції, які забезпечують фактично постачання магістральних мереж електроенергії до вже наших з вами, можна так сказати, осель, да, наші міста, містечки, наші громади. І якраз по таким об'єктам зараз б'є ворог на Чернігівщині, Сумщині, Одещині, залишаючись і міста, і цілі там села без електроенергії. Так от ці всі гроші, навіть якщо пан Галущенко, колишній, дай Бог, дуже скоро, міністр енергетики, як на мене, державний зрадник, якщо такі були підстави вважати, що не буде ударів по Енергоатому, то можна було б ці гроші перенаправити на будівництво захисту інших об'єктів, які не менш важливі для нашого з вами добробуту.
Ну, а зараз бачимо, маємо те, що маємо. Нагадаю, що колишній міністр енергетики ще поки що...
І ще ні, і ще його не звільнили, звільнила Верховна Рада.
Ну, він фінансів вже тепер, поки що ще його не...
Ні, а, колишній міністр енергетики, міністр юстиції, міністр, міністр юстиції, да, да, да.
Так, енергетики, чинний міністр, юсти, юст, міністр юстиції, та, і ще поки що чинна міністерка енергетики, вони написали заяви про відставку, їх має ще Верховна Рада затвердити. А, ну,
Ну, наступний вівторок, сподіваюся, це станеться.
так, сподіваюся.
А я сподіваюся, на цьому не закінчиться насправді ця вся історія, і вони не підуть на е, пенсію спокійно собі е, доживати свій вік. А я дуже сподіваюся, що насправді їх, щонайменше Галущенко, буде притягнуто до відповідальності ще, окрім корупції, ще на державну зраду. Тому що це та людина, яка фактично саботувала через свою оцю агентурську мережу деркачівську, через керівника «Енергоатома», підготовку наших атомних станцій до захисту. Хоча всі, всі директори, я знаю це, просили про те, щоб була посилена якраз оборона атомних станцій напередодні повномасштабного вторгнення. Більше того, коли йшла мова, наприклад, про те, щоб в перші дні отримувати допомогу від і керівництва «Енергоатому», і міністра Галущенка для того, щоб підтримати нашу атомну галузь, вони виключали телефон, поїхали на Хмельницьку атомну електростанцію і навіть не виходили на зв'язок. Я вже мовчу про те, що сам пан Галущенко винен в тому, що у нас сьогодні такі блекаути, тому що це його прерогатива. Він мав підготувати країну, розуміючи всі ризики, і він знав про них, він їх розумів. Але ще раз, той факт, що вирішив витратити купу часу на розкрутку мегакорупційної схеми, яка ставила під загрозу національну безпеку із болгарськими, якраз цими так званими болгарськими, а насправді російськими атомними блоками, це заслуговує на відповідну оцінку саме в контексті державної зради.
Пані Вікторія, я просто тут під час нашої розмови згадала, що Галущенко, якщо не помиляюся, за його часів в Міністерстві енергетики була ця історія з е, сховати підстанції під землю. Вона відбулася чи, чи, чи що з нею далі?
Була. Ні, вона не відбулася. Ні, вона не відбулася. Це просто мали би бути проекти, які умовно коштували, коштували би в два рази дорожче, аніж ті, які були реалізовані. А ефекту було би, ну, ефект був би такий самий, якщо не гірше. Бо там є вже були інженерні виклики по тому, щоб відводити тепло, забезпечувати Відповідно, процеси охолодження, бо це величезні об'єкти, які нагріваються. Ось чому вони знаходяться на повітрі, да, і, і, і їм потрібна циркуляція повітря. Ні, цього не сталося, слава Богу, але там є дуже багато інших тем, по яким до нього є претензії. Я просто не хочу їх озвучувати в ефірі, але вони стосуються нашої атомної галузі, яку фактично готували до того, щоб ми не мали можливості навіть генерувати електроенергію нашими атомними станціями через певні дії, вірніше сказати, бездіяльність з боку Галущенка і керівника е, Енергоатому.
Тут, знаєте, згадується Симон Петлюра про воші і гниди.
Гниди? Угу.
Так, тому якби...
Так, це такий яскравий приклад. Саме от про такий гнид він говорив.
Так. Пані Вікторія, я вам дякую. Давайте ще, якщо підсумувати нашу розмову, мусимо готуватися до найгіршого, щоб навіть погано не виглядало геть зовсім кепсько, я так розумію, в зв'язку з тим, що у нас і гниди, і росіяни ще існують, і удари не будуть припинятися.
Так, ну нам треба готуватися на рівні кожної родини, розуміти, що має бути план Б, куди е, переїхати на певний період часу, поки холодно, якщо відсутнє тепло. Бо дуже простий приклад, якщо мінусова температура, і якщо, не дай Бог, влучаються в об'єкти генерації тепла, які забезпечують саме централізоване теплопостачання, то за всіми стандартами, нормами і вимогами треба спускати воду з, а, з наших стояків в багатоквартирних будинках, да? І наші оселі просто стають холодними протягом дуже короткого періоду часу. Я не бачу, щоб сьогодні уряд разом з місцевою владою розробляли плани евакуації людей на такий випадок. Я сподіваюся, що його не буде, але станом на зараз, наприклад, частина Києва, вона знову залишилася без теплопостачання. Я не знаю, що є тому причиною, я здогадуюсь, але я не хочу робити припущення в ефірі. Але якщо таке станеться, то з одного боку держава має бути готова забезпечити людям не е, там проходження зими не в наметах, що абсолютно неприйнятно, да? Пункти незламності – це прекрасно. Але якщо мова йде про те, що треба перебувати великої кількості людей в теплому приміщенні протягом декількох тижнів, якщо не місяців, то це не рішення. Має бути інше рішення, вони мають бути чітко сплановані, скоординовані, підготовлені. І, до речі, наші якраз партнери, коли йде мова про гуманітарну допомогу, вони завжди готові протягнути руку допомоги. А от коли вже йде мова про те, щоб надавати без більш серйозного глибинного контролю гроші, щоб потім вони опинялися в валізах, які дуже важко нести, бо там один і шість мільйонів доларів, на це вже вони не підуть.
Ручки болять. Пані Вікторія, там, дякую вам, що ви долучаєтеся до ефірів.
<laughs> Да. Дякую вам.
Бережіть себе, попри все.
Безпечного дня.
Спокійних вам вихідних. До зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм.
Вікторія Войціцька, членкиня правління аналітичного центру "We Build Ukraine", секретарка Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Дякую за запрошення.
Ще раз дякуємо, пані Вікторія.